Аго, любі спонсорочки, ми повернулися вже додому в наш любий, просто суперкласний магазинчик. На фоні біжить Сайзутик кудись, незрозуміло куди, срати він <laughs> біжить. Я вам бажаю приємного перегляду і насолодитися цим відосом наповну. Тіанчик у нас жере залишки їжі, як ми, коротше, наварили ось цього в цій каструлі їсти. І <laughs> в нас залишилося ще багато тарілок, тож Тіан доїдає те, що вчора було на калапуціна наготовлено. Я трошечки один деньочок пограла за кадром. От, Рен у нас зараз в школі, давайте зробимо так, щоб вона старанно вчилася чи байдикувала. Хай байдикує, блін, вона така чертяка, що вона буде просто всім розповідати офігенні історії <laughs> зі свого, зі своєї відпустки. А вчитися їй, якби, ну, пофігу. А Тіанчик у нас пожрав і іде медитувати. О, яблунька його, до речі, тут можна схарвестити. Завтра свято врожаю в нас розпочнеться приколдесно. Не знаю, чи будемо ми якось проводити це свято, чи може пропустити його за кадром. Хоча це така штука, типу свята, сімейна. Сімейна ідилія, я не знаю, що я мелю, коротше, давайте <laughs> медитувати. Давай, Тіанчик, сідай медитувати. Не займайся фігнею. Треба тримати дисципліну. До речі, як ви могли побачити, в нього ось тут є татушечка випирає. В крайній серії ми трошечки набухалися, і під цим набухом, <laughs> скажімо так, Тіан набив собі сальвадорадську татуїровочку. Зараз ми отак от приблизимося, там такі морди якісь незрозумілі, схожі на оці амісканські мотиви якісь. І Рен також набила собі татуюваннячко. Ну, якщо в випадку Рен це, ну, взагалі фігня, <laughs> на ній і так татуювань просто 100-500, вона цього не боїться, то Тіан це просто порушує його всі принципи, які він блюде <laughs> по життю. Він хотів, щоб в нього було чисте тіло, але так вплинула на нього ця поїздка, і він, коротше, <laughs> вирішив набити собі татуювання під п'яною лавочкою, <laughs> коротше, на п'яну голову собі набив. Напевно, його Рен підбила до цього. Що в нього тут по бажанням? Він хоче піти на пробіжечку, моя ж ти курочка, і хоче послухати блюз. Цікаво, цікаві в тебе бажання. До речі, в нього страх вогню. Я не знаю, як його зробити, щоб не було в нього страху вогню. Йому треба щось затушити вогонь або пожежу потушити, я не знаю, що там, як воно мається на увазі. Він дуже охолов сильно.
Скільки в тебе ще? Щоб був емоційний контроль. Я хочу йому вибрати емоцію на весь день, ну і все таке. Але він зараз, блін, нахрін замерзне в мене тут. І, до речі, сьогодні така сонячна погода в нас. Я не знаю, чи була сонячна погода в Сан-Мішуно, чи Сан-Майшуно, як воно правильно читається, я не знаю. Підкажіть в коментарях, якщо ви знаєте. Не знаю, чи була... Я з Розік, паровозик, давай, вставай. Ну його в манду, заміни outfit на холодний плес. То, що ти мені тут зараз скочевряжешся, мені таке не потрібне. Схожий на якогось прибульця. Всьо, відігрівся. Ага, і оцей плюсик в нього є. А що, ти можеш вибрати собі емоцію чи ні? Mindful Walk. Во, можна. Centered зробити. І сьогодні ми будемо займатися тим, що будемо аутентифіковувати наші штучки, всі, які ми там нарішали в Сельвадораді. Ой, який же ти, господи, прости. Сьо.
Torne Fweeb.
Та не вийожуйся мені, ти розказуєш. Тут у пташок ще є жрачка, тож давайте ми оце все повикидаємо, поприбираємо листячко наше тут. Тут ще нападало, бо тут у нас є дерева, їх не видно, блін. Я б хотіла, щоб їх було видно. Все ж таки. Що вони там стоять, отак приближаєш, і нема там нічого. Ну що це таке? Викидаємо всі штуки, повикидаємо. І підемо аутентифіковувати наші ті штучки. Ні, ти всі повикидай. Оце, оце. Я думала, ти всі позбираєш так от і повикидаєш к чорту. А це треба прямо так? Прямо так? І сьогодні середа. Ну, відкривати, відчиняти наш магазин ми поки не будемо. А от наша, до речі, стоїть тарілочка, цей календар. Я сподіваюся, його за дуже дорого продати. А Сайзот хоче уваги, походу. Давай ти от тут не будеш, а я хочу, щоб ти з ним погрався. І погладив. О, давай. Хазяйка твоя побігла в школку.
Whoa.
У-у-у.
Dufka.
Що, ти вмієш гратися?
What?
Морда ти жопа.
Ishma.
Так морда чи жопа? Ну, коротше. Я, як завжди, несу якусь хрінь в маси.
Niribu. Waste.
Так, це також ми викинемо. Оце також наша ділянка. Оце ми маємо викинути, оце ми маємо викинути. Маємо блюсти гарний зовнішній вигляд біля нашого магазинчику, бо до нас ніхто не заходитиме, якщо побачить, що тут так багато всякого говна.
What? Deshma.
Що, Сайзот, тебе по увазі? А що це?
Yibs.
Що? Що? Сайзот! Що за баги, блін? <laughs> Мені цікаво. Це не собачий мудлет. Це не собачий мудлет. Типу, йому не подобається Тіан? Що він такий веселий, чи що? Що таке тут сталося у вас? О боже, хто це? Що це за жінка? Great, great, grand, second, once removed cousins, friends, grandpa, блядь. <laughs> Коротше, які conditions? Дали нам 2000 денег. Тіан не пальцем діланий, він знає в таких махінаціях справи. Ну, тобто, його не нагребеш з приводу якихось там весільних параш, які тобі треба буде потім виходити заміж, там, дружуватися, щось. Таке його не цікавить. Тут, до речі, наш тамбакуй плаває, який ягуар там щось викинув на берег. От, я думаю, вам хотілося б це знати. Він, ну, в багажі в нас протух, мабуть, взагалі. Але, в принципі, живенько, бачите, там дик-дик-дик-дик, хвостиком своїм мотиляє в різні боки нормально. Так, тамбакуй, ти все ж таки дорвався. Ні, ще не дорвався. Боже, ідіотська, просто ідіотська фіча, коли вони викидають, блядь, потім це все сміття. Фу, я не можу. Оце ми витратимо зараз півдня на те, щоб просто прибрати обоссане листя. І оцю кучу ще треба. А ти не хочеш взяти і вбити разом, нах, блядь? Не хочу потім я запікувати матюги на монтажу. Дуже це задручує. До речі, хочу показати вам кімнатку Тіана. Отут ми... О, серйозно? Рен знає тільки А. Кабзда, <laughs> я вам хочу сказати. Що, ну, типу, вона байдикувала цілий день і в неї так вдалося. Ну, харизматична дівчина, що скажеш. Я купила ось такі штуки сюди, бо вони були на Сельвадораді і познаходили багато кристалів, я не знаю, не хотіла їх викидати, того що хер їх знайдеш з цими оновленнями тепер. І, ну, коротше, повісила їх тут, щоб вони красивенько так висіли. І коли я пограла трошки за кадром, ось ми аутентифікували ось таку вазу. Вона звичайна омісканська ваза, $42 коштує. В принципі, пофіг. Челік там заходився сміття викидати, що просто кабзда. І я хочу маску аутентифікувати. Зараз воно коштує $62. Статуя. І щось якийсь knife. Ножик? Іди ножик аутентифікуй. А він зараз піде попісять. Зараз піде попісять. І буде потім аутентифіковувати свої ті ножі. І треба ще заварити, ой, заварити, <laughs> наповнити сайзоту мисочку.
Я коли зараз клікну, воно ж скинеться, да, його дія покакать? Ну, звісно, скинулося. Так, а де у нас термостат? А що нема термостата? Він же начебто тут висів. Чи де? Коротше, завари собі каву. Ми сюди зараз призовемо Рен. Іди сюди. Моя гарна. Отут нападало листя, ти можеш, в принципі, ще тут погрести. Але окей. Іди свіпни трошечки тут позамітай на дворі. Пташечки так співають приколдесно. Нормально. О, вона тут займається <laughs> також. То, в принципі, вона нагребла ті кучі листя за кадром. Вона тут, коротше, прибирається. Тіан економить на прибиральниках. Гад експлуатує дітей. І ми ж не забуваємо про ось ці от їх бажання. Але я не знаю, як підвищувати навичку сальвадорадської культури. В нього має бути навичка сальвадорадської культури третій рівень. Я не знаю, як її підвищувати, в принципі, то. Підкажіть, якщо ви знаєте, як можна не на Сальвадораді <laughs> підвищувати рівень сальвадорадської культури. І іди сюди, і оце отут, от, authenticate, будь ласка. Хто мені пиз? О, хтось пре дуже жорстко. А вуса Джоші Беді хоче, запрошує нас до себе додому, але пробач, вибач. Давай ми його обіймемо. Звісно, ми воняємо дуже сильно. Зараз підемо нагору до себе усюдою і помиємося швиденько. Де, мать його, вйоб наш сраний термостат? Він же був. Так, термостата якогось Бена не було, і я поставила його зараз тут. Давай ми його поставимо тепліше. Виставимо. Археологія в нього підвищується нормас. І, до речі, в нього тут є телек, я йому все ж таки повісила телек сюди, того що, ну, у них в кімнатах мають бути телеки. У Рен є, і він постійно сюди приходить, щоб дивитись пирить телек. Але я думаю, йому потрібен свій. Ти не хочеш перевдягтись? А? Change outfit на оцей. Я їй поставила, щоб вона йшла і грала в Сімси, але щось якогось Бена скидається дія, і всіх все скидається к чортовій бабушки. Ця гра поламана просто вщент. Іди аутентифіковуй артефакт, плес. Ми займаємося нашими сальвадорадськими штучками, а дитина займається собою, Тіан. Давай. Перед прогулянкою вечірньою ти маєш аутентифікувати оце от все.
Якийсь тут тигр, якийсь рот, щось там таке. Це типу ножик. Ножик якийсь копательний, може. Ну, звісно, Тіанчик включає собі кінцо і під кінцо аутентифіковує свої артефакти. Він просто постійно так робить. Це, ну, не той. Не перший раз. О, він любить дивитися щось про зомбаків, щось страшне. До речі, на могилі намальований вогонь. Тобто ці чуваки згоріли в вогні. Зомбаки. Рен грає в Сімси. Можна, коротше, їй зробити, щоб вона вчила сальвадорадську. Це було би поприємніше трохи. Але... А що в неї? В неї по потребам, кстати, все нормально. І що вона хоче? Представитися комусь новому в трьох різних районах міста. Треба їхати в різні райони міста і представлятися там різним людям. Мабуть, ми це зробимо якось в наступній серії. Боже, там стільки людей лазить. Так оживлено прям. Йой. О, що ти слухаєш японську музику? Прикольно. Китаяночка слухає японську музику. Давай, роби. Роби. Аутентифіковуй мені. Ти видивляєшся ці кінчики. Цілими днями одне й те саме дивишся. Боже, який бред показують, це просто капзда. Угу. А ти плачеш через це. Боже, я завтикала туди. Так було мені цікаво. Якийсь бред <laughs> насправді там показують просто якийсь бред. О, субтитри в кінці які. І що, тобі сподобалось кіно? Це? Ні, не сподобалось. Boring movie.
Ringo. Uh-huh.
О, щось він визначив. Давай. Прикольна музичка така. <laughs> Мені подобається. Це... Оу! Якість excellent, рідкість виняткова. Gold Harvest Knife. А, Harvest Knife. Тобто це ножик для того, щоб збирати врожай, там щось викопувати, мабуть. Прикол, прикол. Ну, в принципі, ти за сьогодні нормально зробив роботу, ти аутентифікував один артефакт, тож ти можеш, в принципі, то піти і Mindful тут мало би бути, але, мабуть, це Робиться тільки коли він помедитував і він може пройтися на прогулянку. Я хочу, щоб він так і зробив. А що? А що? Оце поливати не треба? Не треба. Іди. Помедитейт, будь ласка. І Рен також має вийти і помедитувати. Того, що це наш такий вечірній ритуал. Вже 8 година. Так прикольно падають листя, падає. Якщо так от трошечки відійти, то там видно, що якби дерева, все гарно, красиво, а не так, як воно вблизі видно. Не видно ці дерева, вони як, наче, блін, під яблунею цією сидять і все під фонарем. Так що так. Боже, в неї такий костюмчик легенький. Зараз вони замерзають мене нахер. Дядя хоче піти на jog, на пробіжку. А що ти хочеш? Ти хочеш зателефонувати комусь по телефонові. Ми можемо тут взяти або Авусі зателефонувати, або Кійоші. Бачите, у Кійоші тут трошечки там щось є, якась рожевенька така лінія. Хо-хо-хо. Це вони там щось трошечки собі в своєму сошалбані. Той і туди-сюди. І все. Ми можемо Авусі зателефонувати, поговорити, поки вже 9 година вона скаже: я сплю, йди нахер. Ну, але в неї бажання її здійснилось нормально. Ти можеш піти на Mindful Walk?
Yibe Shermau.
Да. Може. Давайте ми її перевдягнемо на холодну погоду, бо на вулиці холодно, вона дуже замерзне.
Wumple to Floosh.
А вуса її bestie, <laughs> вона така: а, ти, моя курочка, телефонуєш мені в 9:30 вечора? Та мені похер, якщо навіть я спала, то я прокинусь. Хоча я сплю десь о першій годині, це в кращому випадку. Так. І ти тепер можеш піти на Mindful Walk. Іди на Mindful Walk. Ти можеш піти тепер? Так, ти також можеш піти. Давай ти ченджнеш outfit на той свій холодний і підеш на Mindful Walk. Такий перевдягнувся, такий, боже, який я краш, я не можу. Хоча для мене Тіан, повторюсь, мабуть, не дуже привабливий. Такий він. Не особливо. Прикольний, але, ну, щоб прям так на нього крашиться. Але був скріншот в ТГ-канал, я викидала. Там взагалі щось я на нього порозкрашилася трошки.
Такий він якийсь був. Можливо, йому ця зачіска, ну так собі не дуже личить. Хай в нього, мабуть, трошки відросте волосся, я йому зроблю зачіску там, де хвостик ззаду. Роблять. Ой, пішов, дивиться там щось.
Bo Freeze
Аби вони разом йшли, як там можна на коморебі робити. Типу, разом ходиш, hiking і так далі. То це було б прикольно. О, а вусочка, до речі, ми їй телефонували, а вона там лазить. Ззаду. Давай скажемо, слухай, подружаня, подождать. Скажемо їй, слухай, подружаня. Комплімент outfit їй зроби. Ви зараз в мене будете лагати, вона десь скриється, коротше, от сюди вони йдуть і пропадають. Все, нема, пока. Я з Розік паровозик, тоді ми зробимо так. Ми, по-перше, підемо тут грабнем постер. Тут ще якийсь наш однокласник ходить. Точніше, не однокласник, а одношкольник. <laughs> У них же там два різних класи. Так, і тут оці от штуки з шарами нам же треба збирати. Ох, яка ти, йоп твою мать. Красотка. Red Hearts, White Diamonds. Прикольно. Це прикольний плакат. Був він у нас чи ні? Я хз. Для гри ось це не вважається, що холодно. Lighthouse Snow Globe. Підем кинем монетку ось сюди в фонтанчик цей приколдесний. Блять, воно так лагає, я щось не розумію. Я що, в Sims 3 граю, чи що, що воно так фрізить? І хай йде собі в ящиках тих колуплеться. Де наш Тіанчик? А Тіанчик вже, напевне, йде додому. І от, типу, він тепер, як прогулявся, він тепер контролює свої емоції. Напевно, він ще може обрати собі якусь search emotion. Можна ще, ну, отак от. Фух. Щасливий тепер буде зараз. Правильно?
Shibes.
Very focused. Автентичність підтверджено. Exotic. Ecstatic. Коротше, я зрозуміла. Він дві емоції іспитує, і того в нього прям exotic, ecstatic, екстаз. Кабзда. Я сьогодні просто несу якусь парашу. Ви хочете в мене поговорити? Йоп твою мать. Слухайте, ви мене так не лякайте, я обосралася трошки. То, що я трохи не то подумала. Слегка. Давай оце ми спорожнимо, того що воно буде вонять. Насипемо собаці жрать. І також візьмемо собі щось пожрем.
Get leftovers. Там залишилися тільки салати наші ось ці. Ну, в принципі, звісно, ми можемо з каструлі пожрати, але вже вечеря має бути не дуже важкою, тож давай, go, йди їж свої салати на вечерю. А що ви не перевдягаєтесь у мене в хаті? Зрозік я щось, взагалі не зрозік, паровозик. Це мене брат заразив цією хернею. Зрозік, паровозик, капзда.
Freaky Yibs, freaky Yibs.
Що ти розкажеш? Жартик. Жартик. Просто якийсь жартик. Каже, подобаються жартики. Ржать любе.
Shorbik.
Рен. Ну, вона, <laughs> звісно, і сама може пожартувати нормально. Тож так, вона любить жарти і подобаються.
Wevo Bepso. Watugor.
Жарти зробимо так.
Lupi Yaspa. Shipnoi.
Значить,
<laughs> Yeah.
домашку вона робить не буде, мабуть.
Be Maps.
Що вона сюди приїхала домашки робить, чи що?
Something Shishubi.
Щущубі.
Chobaba.
Ага.
Gaba Gaba Pomeray Guas.
Сайзоті ще що хоче.
Lebo.
Та в нього взагалі класно все з потребами.
Nibara Watani.
Отлично. Найщасливіший пес в світі. Смішний такий, не можу. Ну і Тіанчик трошки перед сном повправляється в письменництві, бо він хоче написати свою книгу з археології. Він же такий дослідник офігенний і в джунглях бував. Ну, коротше, він такий розумний чел в цьому плані, тож він повправляється трошки в письменництві і напише свою книгу з археології. А ми на цьому будемо завершувати. Дуже дякую вам за підтримку. Дякую, що ви дивитесь <laughs> цей проєкт і пишете коментарі, мої любі спонсорочки. І, коротше, зустрінемося з вами в наступному відео. І до зустрічі!